Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Їм дуже складно замовкнути. Астрологи назвали три найбалакучіші знаки Зодіаку. Близнюки. Їхня балакуча натура завжди привертає увагу оточуючих. Вони завжди знають, як знайти спільну мову з будь-ким і чудово вміють підмічати цікаві деталі в них. Завдяки своїй балакучості та красномовності вони вдало розв'язують конфлікти. Раки також славляться своєю балакучістю, але вони виявляють її в інший спосіб. Раки володіють великою емпатією і здатністю співчувати, тому їхні розмови часто наповнені глибоким значенням і емоціями. Їхня балакучість проявляється в здатності підтримати інших у будь-яку мить. Водолії – це ще один знак, яких можна відзначити за балакучість. Вони мають нестандартний погляд на речі і виявляються у своєму способі спілкування. Вони люблять обговорювати ідеї та концепції, поділяти свої враження та думки з іншими. Їхня балакучість часто привертає увагу, оскільки вони пропонують цікаві погляди на різноманітні теми. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.